Зараз я ще буду.
Я да.
Ну, але можна починати.
Можна.
Пішли. Джиммі, після кліву влітай.
Агрю.
Єбаш.
Клів. Я все, я все, я.
Все.
Я сейвом все.
Да не мене клінс, а танка.
В смысле, я його так
Азіз від свінгу відходь, коли він свінг кастує, відходь від нього.
Чи це я дурку зловив? Ніхто мене не клінсив, це не Арфет щось кастанув.
Я тебе не кліжу, у мене в таргеті танк.
Клів.
Все добре. Я биканув.
ХП в тебе менше, ніж.
Мішок куди одійти.
Трошки не туди.
Мішок, ре, ре, Реса і Азіза.
Я вже ресаю.
На ресах у нас хай буде мішок.
Добренько.
Клів.
Свінг відходь.
Клів. Стрибаю.
Зараз Азіз він буде пригати тільки на верхніх. Потім, коли буде менше хп, він по нам почне пригати. Тому тут відходь тільки від кліву. Клів.
Клів зараз буде.
Ну йдем бодро. Мені подобається. Коли в нього буде шістсот тисяч хп, він почне їбашити АОЄшки.
п'ятсот вісімдесят.
Я дам перший край.
Добре.
О, зняли, зняли, да, щас зараз зняли, дякую.
Щось він не встигає дати. На шістсот вісімдесят, походу. Зараз єшки почне долбати.
Сам зн... Ага, дякую, все зняли, да.
Ти далеко.
Отходьте, клів.
До тебе не достріл.
Приведи його ближче, можеш? Може,
Не, не
Да-да-да.
можеш ближче?
достріл.
Клів. Знявся.
Зніміть. Дякую. Кліп. Підвожу.
Джиммі крик.
На мені bubble був. Не вішайте на мене bubble, на танка вішайте.
Чи був bubble, то проти мій щит.
Зняв сам.
Все, пройшов.
Нихуя себе, блядь. Что за прикол?
Він так буде часто, тому ви хилюйтеся.
Раз двадцять секунд це.
Кожні двадцять секунд буде там.
Робіть так, щоб всі були захилені у паті.
Зніміть, зніміть.
Стараюсь.
Все, все зайве.
Азізу ще треба дати. Зараз видасть.
Мішок, захилься.
Я переключаюсь на ману. Ой, на хпшку, що перегіняв.
Переключайся. Нам не, не, не встигаємо вихилити.
Угу. Ну там ще бонус до хіла буде.
Я мистера выхилил. Все. Ой, что-то случайно кастанул не то. Ну, хорошо.
Свінг, свінг, свінг.
Клів, клів.
Джиммі крик.
Я наступний дам.
Брин, зараз клів буде після цього.
Ні-ні-ні, ні, я, я дам наступний, я дам наступний.
Добре, добре.
А він ще за мною повертається. Готуйтеся, зараз буде клів опять. Зніміть. Дякую.
Угу.
Лем пішов перший. Свінг.
Свінг, свінг.
Зняв. Зніміть.
Бля, я рано дав чи що? Зараз берсерка нажму. А, він аж там дав. Поняв?
Клів.
А, Вірлвінд.
Вірвін, спригайте, спригайте, плигайте хтось.
Про- про-
Це обережно тепер.
Всім спригувати.
Є сага?
Ні-ні-ні.
Плигає.
Ви бачите, що він в вашу сторону отак крутиться.
Слямить, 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 слямить.
Вилазь, містер.
Вірлвінд.
Вірвін, Вірвін, тікай.
Одного йобнули.
Ресаю. А, мішок, мішок ресаю.
Прыжок.
Пос- по- по- После цього вже, після масового лучше ресни. Чи встанеш, коли він ударить?
Він, він встане після мацухи. Ще не вставай. О, тепер вставай.
А вже поздно. Вже вихилили його.
Вірвін.
Вірвін, Вірвін.
Слямить, слямить.
Свін, свін, тікай.
Єбать, я вижив нахуй.
Вірвін, Вірвін.
Вірвін.
Крутить.
Економте стаміну максимально, не юзайтесь просто так. Мішок в тебе пригає.
Прыжок, мішка, мішок.
Пригай.
Nice, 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 добре.
Все, все,
І уходіть так в сторони, можете загріти мобів.
Але й не стійте разом. Мішок, ти можеш під, під скриньку стати?
Вірвін, тікайте.
Кого зараз пригне?
Е, Мішка, мішка,
Мішка.
Мішок.
походу.
Не встиг.
Блядь, заграли.
Ресати його одразу.
Азіс,
Все, все, окей, окей.
Сигіл ресне.
Відводь, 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 Азіс, Азіс, відводь його.
Стан зніми Зиїна.
Мішка підхильте.
Вірвін.
Блять, Що я зробив?
А їм в тебе пригає, пригає.
Плюс. Е, зніміть, зніміть. Ладно, все, ви ж якимсь. Стрибає.
Він на, на гору.
Віровін, Віровін.
Ні,
Вірвін, стрибайте.
Вже пригнув когось.
Бар... ну, Тікайте.
Нормально.
Містер, можеш назад спригувати.
В мене стрибає.
А їм в тебе?
Е, крутиться, крутиться.
Я пригнув когось. Містер.
Слам дає.
Ну це плохо. Зніміть.
Зістрибніть, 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 зістрибніть. А гри цепури кидай, там роби, що хочеш.
Нормально. Здорово,
Без мішка.
Може давайте, може, знизу хай стоять.
Френзі стрибає, приказ.
Та, та, мені здається, що
Я не розумію, де моя стаміна, блядь.
От гріха, типу.
Зніміть.
Крутиться, крутиться в вашу сторону.
Крейзі Тем стрибає.
Пізда, мене полишили.
Підніміть містера.
КД.
Де він, де він, де він, не бачу, мені на кон...
Ви захильте, захильте всю пачку, тоді реснете його.
Хорошо, постараюсь.
Крутиться, тікайте.
Нормально, нормально.
Зараз, походу, мене стрибати.
Вальмір пригає в тебе.
Ресай мішка.
Не вставайте до ОЄшки. Після ОЄшки вставайте.
Зараз, от, вставай.
Давай вставай.
Вірвін,
Крутиться, крутиться,
Крутиться, крутиться, вашу. Сіл, сіл, сіл.
А, не пройшов. Та, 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 я бачу, бачу.
Пригай Френзі, Френзі в тебе пригає.
Ні, Волміра, Волміра.
Блять, чого воно Френзі? Ну ладно.
Я писав Фламір.
Е, бере.
Крутиться в вашу сторону, крутиться, крутиться, крутиться.
Локі, ні!
Не.
Не в КД.
Все окей, все окей, все окей.
Стрибає.
Свін. Так, так, так.
Крутиться, крутиться.
Крутиться в вашу сторону.
В вашу сторону. Ні, Локі від опять. О, фу.
Мгм.
Стрибай
Та, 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 в тебе їжа, тобі, тобі їжа закінчилась.
Іл, дуже далеко стоїш, акуратно.
Поняв.
Можеш загрити.
Та-та-та, поняв.
То есть мішка.
Рисую мішка.
Крутиться.
Я рисую мішка теж.
Поняв. Тоді Локі рисую.
Краще мене, як е, Регіню.
Стрибає, стрибає.
Мінус Алмір.
Зніміть. Дякую.
Фух.
Крутиться.
Е, Крутиться в вашу сторону.
Альфред.
Зараз буде стрибок після цього.
В мене
Аїм.
Ваїм.
Мішка ресають, після удара хай підніметься. Мене шотнуло, блядь.
Я вмер.
сім тисяч п'ятсот.
Щось дамаг у нього виріс.
Ну, з одним хілом пробуємо. Нам не можна, щоб містер ресав.
Мішка ресать.
Стрибай в мене.
Аїм.
Так містер хай другу візьме.
Блять, що я наш, блять.
Ми щас всі помремо з одним хілом.
Є.
В них їжі нема. Вон- Він їх шотне.
Вірвінд.
Крутиться.
І стрибок зараз буде, розбіжіться. Аїм в тебе.
Блять. У мене не вистачило один
Е,
Ресай, ре- ресай, ресай його, ресай, ресай, ресай.
Ресай, ресай. У мене КД, блять, в когось нема КД, крейзі.
Встанеш потом. Потом встанеш. Мішок. Якщо виживеш, блядь.
Крутить.
Є час підняти.
Агри, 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 моментально.
Став.
Ну от я помер.
Пригай, Френті.
Я не побачив.
Нормально, Лерей дуже.
Потом.
Пизда мені.
Свінг.
Він е, переагрюється, якщо що. Кайтіть його як можете.
Бля.
Смерть. Не було куди втікати. Не було ХП.
Мішок, ресай, ресай, якщо можеш. Ресай, якщо можеш. е,
О, місце грошей накинув.
Та не мене.
Зараз попробую, я можу попробувати.
Ну, коли, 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 коли Whirlwind буде.
Диви.
Зараз, зараз.
Давай, давай, давай.
Вбила.
Е, Біжи краще назад, від, відагрю його назад, туди там, де. А, ти не залізеш туди.
Не вспів.
Опа-па. Давайте всі стаємо на цьому, на форджі.
Да, і швидкий regroup.
Давайте швиденько.
Коротше, що у нас пішло не так в кінці?
Ну, ще одний try.
Хуйня, треба, щоб хілів знову заводили наверх.
Да,
Да, згоден.
Бо якщо вони якось вмирають, потім всі сипляться.
Один, один, один принаймні хіл має бути на
Вам треба, е, коли ви вмираєте, моментально їжу жати. Вихилювати хіла, і щоб той, хто вмер, моментально їжу нажимав.
<clears throat> Чогось у нього дамаг виріс до семи тисяч п'ятисот.
Може,
Може, чим більше він задіває, тим більше дамаг.
Локи зараз в іншу партію. Ні, не знаю.
Чим ближче він дасть, тим ближче ти стоїш до нього, тим більше він доносить дамага.
Місце перекинь Локі в іншу пачку.
Готові?
Зараз.
Зараз, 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 стоп, стоп,
Почекайте, почекайте.
Ні, так куди?
стоп.
Ще хвилина.
Ну, та са, са, саги, цей, саги моментально не накастовуються.
Ми ж касту.
тридцять секунд кулдаун на кожній масці. Треба півтори хвилини, щоб накастувати сагу. Там не стійте, собака заесається, вам відгризе їбало.
Он там Солард пригає, до речі. Перед